Історія про те, що якщо вам здається, то вам не здається дуже часто. Переписувалися ми, бо я поїхала в Україну, і він там мені допоміг, і ми переписувались і зідзвонювалися. Він так мені дзвонив і годинами зі мною говорив. І ми вже, як запальні люди, і розсталися, поки я була у Львові, ну, а потім помирилися на ранок. Ну, а що? І зараз ми так теж, так от, поки їдемо в машині, ми розстаємося, а потім миримося відразу. Ну, а що робити ще? Мені <laughs> згадалось російське прислів'я, що милые бранятся, только тешатся. Ну, от у нас отаке. Так ось, і коли ми зустрілися, я зрозуміла, що я не дуже сподобалась. Бо він такий дуже любить жінок травесті. А я була така 68 кілограм, коли приїхала і познайомилась з ним. Тобто я вже почала втрачати, але, ну, потім я повністю втрачу там 10 кілограм, ну мені ще треба. І він заперечував це. Ну, тобто, я йому казала, що я не сподобалась. Я йому сама, до речі, подзвонила і запросила його в гості. Бо він замовчав після зустрічі. Мені каже мій друг: "Та скільки тобі років? Дзвони сама, Катя, що ти?" Ну, вже все відверто. І я йому казала, я тобі не сподобалась. Він каже: "Та що ні, я був просто зайнятий. Як не сподобалось, все це мені сподобалось". І він зізнався на днях. Каже: "Ну я подумав, ну так, таке щось. <laughs> Тобто не дуже сподобалось". Кажу: "А що ж ти лишився?" "Я не знаю". Отак от. А лишився, бо, ну, подумав, ну ще прийду, подивлюся, роздивлюся, і так от стосунки зав'язались. Так що, дівчата, ну, буває по-різному. Буває так, що кохання не з першого погляду. Ну, якщо кохання не з першого погляду, то нічого страшного. Все одно все можливо. Ну, тут єдине, що якщо людина зовсім не реагує, то треба зупинитися. І чоловікам, і жінкам. Бо це не може бути, ви свій час втрачаєте. І тероризуєте людину. От як мене тероризує на роботі колега. І він зараз ображений, бо я йому вже не витримала. Я ж терпіла 5,5 років. І людина запальна, уявіть, що мені терпіти, тортури 5,5 років, коли тебе задовбують. І людина не розуміла нічого, і писала мені, і, ну, дякувати Богу, не дзвонила, і писала, і шукала мене на роботі, щоб я не заховалася, не дай Боже, від нього.